Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні будемо готувати дуже смачні конвертики з лаваша. Нам знадобиться лаваш, капуста. Тут в мене приблизно 120-150 грам капусти, зелень цибулі, зелень кропу, половинка огірка свіжого, 2 варених яйця, 2-3 столові ложки кукурудзи, можна замінити за смаком на консервований горошок. І тут у мене 170 грам консервованого тунця. Рідину я злила, залишила лише рибу. Можете замінити вареним або копченим м'ясом. 2 столові ложки майонезу, 2 столові ложки сметани та сіль за смаком. Друзі, нарізаємо овочі, зелень та яйця. Нарізайте, як вам зручно. До нарізаних овочів та яєць додаю кукурудзу, сіль та майонез і перемішую. І в останню чергу додаю тунець і ще раз гарно перемішаю. Наша начинка вже готова, ось так вона виглядає. Майонезу небагато. Дуже, до речі, смачний салат. Можна окремо приготувати, дуже смачно. Тепер розстилаю лаваш і змащую його сметаною. На змащений сметаною лаваш викладаю салат. Тепер змотую рулетиком. Края я залишила вільні, щоб гарно можна було скрутити. Обсмажую рулети до золотистості на невеликій кількості олії. Друзі, 10 хвилин і наша страва вже готова. Смачно, просто, ще й корисно. Готуйте разом зі мною, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, все буде Україна!